Міськшеу асфальтує одну з вулиць Рівного з найбільш пошкодженим асфальтним покриттям. На роздоріжжі біля Колоденки планували зробити капітальний ремонт та облаштувати кільце. Повномасштабна війна все змінила.
Вулиця Енергетиків. Засипка, засипаємо аварійні ями. Завтра будемо працювати на вулиці Енергетиків в районі Фозі. Карти вирізані, вже підготовка зроблена, зарізки, все пороблено, тільки асфальтувати.
Через воєнний стан капітальну вулиці не ремонтують, пояснює міський голова. Гроші, каже, треба економити, та й казначейство їх не пропустить. Взимку фіксували коливання температури повітря з численним переходом через нуль, і в місті чимало критичних ділянок.
Працюємо по вуличній мережі міста в рамках ямкового ремонту. Покриваємо самі складні ділянки, відрізки дороги, які зараз у вибоїнах. Фактично у всіх мікрорайонах міста дуже багато є потреб закрити вуличну мережу саме таким шляхом. Це і перетин вулиць Київська, Галицького, це перетин вулиця князя Володимира Міцкевича, Гагаріна.
На перехресті Енергетиків та Курчатова фіксуємо жвавий дорожній рух. Щохвилини тут проїжджають десятки автівок. Серед водіїв і пан Михайло. Він хотів би капітального ремонту, але радий і такому.
Що ж це ямковий ремонт? Він йде тільки так, самі знаєте, вибивають і знов те саме. Я лучше той обрізка, а тут слідуюча ця вулиця, де ми, ми їхали, взагалі проїхати неможливо. Добре, що і так робиться. Так, слава Богу.
У лютому техніку ШЕУ задіяли під військові потреби. Перепитуємо у міського голови, чи зараз ситуація змінилася.
Техніка ШЕУ дуже добре попрацювала навколо міста, по оборонних рубежах. От зараз частина техніки залишається працювати на потреби військових, частина техніки зараз відпрацьовує по комунальних питаннях. Звісно, багато проблем зараз у нас з тим, що е, бітум, який ми завозили із Білорусі, е, вже не завозиться з відомих всім причин. Не маємо морального права купувати там нічого зараз. Відповідно, є ускладнення. Доставка бітуму буде звершуватись з центральних регіонів, а також, можливо, навіть з Польщі.
Здорожчання вартості матеріалів разом з ростом цін на диспаливо підвищили вартість ремонту доріг, додає Олександр Третяк. Утім, детальну ситуацію поки не аналізували. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.